Продовжуємо наш ефір на телеканалі «Соціальна країна», в студії Катерина Некреча і мої наступні гості – це Лена Ребрик, волонтер тридцять дев'ятої жіночої сотні, та Олександр Третьяков, сотник самооборони першої. Так? А будемо говорити з вами про, про все, про все важливе, що відбувається. Але спершу ви є волонтерами, правильно я розумію? І наразі, так, були в зоні АТО, знаєте, яка картина там, знаєте, що потрібно і нашим, нашим бійцям.
Так.
Перш за все, от, Лена, наприклад, які зараз, очевидно, що потрібно там зимовий, зимовий одяг, я так розумію, що продукти. От наскільки, наскільки цими речами забезпечені від держави зараз наші бійці?
Так, звісно. Ну, від держави, якщо можна назвати наш народ державою, ну, тобто так і є, то тоді, звісно, хлопці, дівчата, які воюють в АТО, вони забезпечені. Але, ну, в принципі, це ні від кого не секрет, що за рахунок волонтерів. Більш за все. Тобто, ну, я так завжди кажу, є люди, коли ми збираємо допомогу, там, наприклад, ті ж, ті ж самі продукти, так, там люди приносять продукти, передають їх хлопцям в АТО, і, а деякі кажуть, я нічого не буду передавати, держава має це все робити, ви ж їх обрали, вони мають все спонсорувати і тому подібне. Ну, я за-, за-, завжди відповідаю таким людям, що, ну, поки держава має і поки ми повинні змусити державу виконувати все-все-все вчасно, тобто хлопцям потрібно щось їсти. Ну і для цього потрібні ми, волонтери, і просто звичайні українці, які різних професій, різного віку, але вони об'єдналися заради спільної мети. Тобто і зараз, коли є нагальна потреба, проблема, у нас немає часу зволікати і думати про те, що ага, треба змусити тих працювати, тих працювати. Тобто нам потрібно швидко реагувати, а вже потім, звісно, розуміти, розбиратися, хто винний, хто не допрацював, хто на своєму робочому місці не зробив ті чи інші речі, накази, які мали е, е, впливати на доставку цих продуктів та інше.
Скільки жінок-волонтерів сьогодні в зоні АТО у різній якості? Чи волонтерів і бійців також?
Е, жінок-волонтерів і жінок-бійців дуже багато. Тобто зараз е, допомога в АТО, вона ж дуже багатостороння. Тобто від медиків до поварів, до працівників кухні. Так само є жінки-бійці, які не бояться йти на передову, брати в руки зброю, захищати свою країну пліч-о-пліч із хлопцями на рівні майже. Ось також є і соціальна така проблема, соціальний аспект, тобто психологічна допомога. І це насправді треба, ну, не треба недооцінювати, тому що психологічна допомога дуже важлива. Адже є таке поняття, як ротація, бійці повертаються додому на деякий час, і для них дуже важко усвідомити, що тут немає війни, так, не безпосередньо. Тут не стріляють на вулицях, люди п'ють каву в кафе, гарно вдягнені, і це дуже давить на психіку, і деякі не, не витримують. Тобто починаються вже процеси такі, ну, депресія і тому подібне.
Навіть переселенцям важко, в принципі, дивитися на те, як життя звичайне, в принципі, тут є.
Тобто, так,
А, Олександре, скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що ви воювали?
Так.
Коли це було? В Айдарі, так, ви були?
Так, я в Айдарі е, розвідвзвод, якщо бути точним.
Скільки часу ви там були?
Три місяці після взяття Щастя на слідуючий день, як взяли Савченко, в принципі, її брали, і ми йшли її визволяти, і тому був тоді такий великий прорив.
Угу. Угу.
Тобто ситуацію на фронті я дуже добре знаю. Якщо щось інтересує, можу пояснити.
Звісно, цікаво, тому що це, це і велика честь спілкуватися з вами, так? А, а зараз ви, певна ротація пройшла, тобто ви чи повернетеся ви ще?
Повна наша група зараз з Айдара десь місяць-півтора назад повністю ми туди відійшли. І зараз ми створюємо свій батальйон.
Угу. Новий батальйон, так?
Це новий батальйон, так. Ми набираємо туди хлопців, які вже прослужили, яких ми знаємо. Тобто готуємо більш професійно, так скажемо, хлопців.
Олександр, ну ви, ви були, ви знаєте, от, питання забезпечення державою, тому що те, що ми чуємо а, від представників держави, чи Кабінету міністрів, чи навіть від президента, що наші бійці там в зоні АТО забезпечені усім. Так? А якщо виникають проблеми, то вони начебто одразу їх... Яка ситуація є насправді?
Ну, я знаю ситуацію дуже добре в цьому плані. Я скажу так, що якщо б не було волонтерів, добровольчі батальйони були б роздіті, не накормлені. І що дає держава? Вона дає зброю, так. Е, всі харчі – це волонтерська допомога. Е, я кажу зараз про добровольчі батальйони, тому, щоб ви розуміли.
Угу. Угу.
Е, забезпечення одягом, в принципі, всьому побуту – це волонтерська допомога. Навіть рації, телефони, від шкарпеток до <clears throat> навіть останнє поповнення рахунку, так, це є правда.
поповнення рахунку.
І навіть востаннє нам Сашко, волонтер, допомагав, передавали безпілотники. Це робилось за кошт Тобто волонтерів.
Угу.
І взагалі моя думка така, що якщо комусь щось і треба йти, там зараз політична гонка йде, то це треба йти волонтерам. Ті, які насправді снабжають нашу армію, які піклуються про свою країну, своїх захисників. Тобто це моя думка така.
А що зараз в Щасті відбувається? Що справді там так безпечно і...
Я не буду казати, що там безпечно. В принципі, Щастя знаходиться в шістнадцяти кілометрів від Луганська. Зліва там станиця Луганська, справа пішов аеропорт. Ну, тобто це дуже небезпечна зона. Що відбувається на даний момент, ну, я можу позвонити, спитатися.
Ну, тобто ваші колеги, друзі там зараз є, так?
Так, дуже багато хлопців з Майдану і дівчат знаходяться саме там.
І дівчат.
До речі, з перемир'ям легше стало якось, чи доставляти певну провізію?
Ні.
Ні.
Ні?
Різниці ніякої немає, я б сказала.
Після того, як, як і перше було перемир'я, як це рвануло фронт там, як і зараз, воно не здійснюється ні всі положення цього перемир'я. Стрільба йде навіть в деяких районах більша, ніж вона була до цього.
Ну і вже статистика є, що більше тисячі разів обстрілювалися наші позиції з боку російських військ, з боку сепаратистів за час перемиря.
Угу.
Ну, тобто така сумна статистика.
Все ж таки, яким чином зараз тоді відбувається там передача волонтерами тих чи інших речей?
Ну, так і відбувається.
Так і
Під
Тобто
відбувається.
обстрілами?
завжди є або-або. Тобто ти їдеш на тому автобусі, волонтери їдуть на автобусах, і завжди є загроза того, що е, цей транспорт можуть обстріляти по дорозі. Завжди є ця загроза. Ну, але ж все одно потрібно доставляти харчі, людям потрібно їсти кожного дня. Тобто я такі вже чула фрази, ми збирали допомогу, ну, безпосередньо на магазині просто. Ну і люди можуть сказати, та війна вже скінчилась, скільки ви збираєте, там, чи скільки ж можна вже збирати? Я кажу, ну ви ж до магазину ходите кожного дня, тобто вам же їсти потрібно кожного дня. А це бійці, це люди, які для того, щоб ви зараз могли собі спокійно піти до супермаркету, не боючися, що вас градом обстріляють. Це люди, які зараз там, і вони відстоюють цю вашу можливість жити собі спокійно в мирі і займатися тими справами, які ви, ви хочете робити кожного дня. Але не всі, на жаль, люди це розуміють. Звісно, інформаційна війна, вона продовжується. Ну, зараз тридцять дев'ята сотня жіноча вже досить відома. Е, Декілька програм у нас нових є, тобто це «Зігрій бійця». Ми е, зараз, зараз е, ми скооперовані е, з усіма містами України, тобто з жінками е, в українських містах, і вони вже локально також збирають допомогу. Тобто жінки, які хочуть в'язати, вони можуть зв'язати светрик, там якісь шкарпетки і переслати нам.
Угу.
Тобто ми збираємо цю допомогу, у нас є склад. І тобто, знову ж, бабусі, жінки, вони допомагають, вони в'яжуть, вони присилають, і ми відправляємо це в зону АТО, бо холодно зараз, і насправді, як ви вже сказали, потрібні там термоодяг, термобілизна, тобто теплі шапки, рукавиці і тому подібне. Також програма «Жінки в АТО» у нас зараз є, тобто жінки, це для, не для кого не таємниця, що жінки в АТО вони є з самого початку. Ось також ми намагаємося зараз зробити допомогу безпосередньо кожній жінці, тобто зробити посилки саме кожн-, кожному бійцю, дівчині, жінці, щоб також не забувати, що це жінки, їм потрібна увага. Також ми продовжимо співпрацювати з воєнкоматами, і у нас є така програма «Мобілізація знай більше».
Угу.
Тобто доносити інформацію до бійців про їх права, це дуже важливо. Насправді вже більш п'ятдесяти тисяч людей було проінформовано цими листівками, які ми роздавали, про те, які в них права є. Тобто більшість бійців, вони, у них є дух, патріотизм, вони хочуть іти, вони не переживають за те, там будуть вони зареєстровані чи ще щось. А вони мають знати про свої права, тому що, звісно, вони не потребують, вони не намагаються там стати героями, це справді поклик душі. І, але про свої юридичні права, про те, що вони мають там виплати, зарплати і інше, вони мають знати. Тобто ми намагаємося ще й це робити, щоб вони дізнавалися про свої права.
Угу. Угу. Олександре, у мене до вас питання, чи от ви повернулися з війни, фактично, і держава має певні такі, не знаю, назвати преференціями це важко, але все ж таки, чи подавали ви свою заяву на те, щоб отримати статус учасника бойових дій?
Ні.
Ні? Принципово чи через
Я вам скажу так, така є сумна правда, що десь порядку сімдесят відсотків добровольчих батальйонів не є зареєстровані, які мають не безпосередню участь у боях.
те, що не знали про те, що таке є?
Ну, наприклад, в мене за три місяці більше тридцяти восьми бойових виходів. Ну, тобто ніякого статусу, в принципі, я собі не вибивав, і хлопці, які там, ну, це не основне, хоча це треба робити обов'язково, тому що у нас є питання по нашим двохсотим, які повертаються домой, трьохсотим. Є люди, які становляться інвалідами, і їм не надається, не надається цей статус і в двохсотих сімей, які загинули. Є дуже великі проблеми, бо в сім'ях є і діти, Ну, різні ситуації, тут по кожному треба дивитися окремо. Але дуже великі з цим проблеми.
От колеги-журналісти, які спіл...
Крім, кстати, є в Азові в цьому плані найкраща ситуація в батальйоні Азов.
Тому що... А чому так?
Ну, ось так. Це залежить, мабуть, від керуючого складу, від того, хочуть це робити чи не хочуть. Це залежить від людей.
Тобто це поінформованість, певна, що от є такі кроки, ти можеш звернутися туди і туди, щоб отримати от таку допомогу.
Це правильно злагоджена робота, яка спочатку була настроєна, так скажемо. Да? Батальйону, наприклад, Айдара дуже є ще одна велика проблема. Вони не знаходяться на одному там місці дислокування, вони дуже сильно розкинуті по території. Ну, тому є нюанси по кожному батальйону. Тут треба.
Ну, чому, власне, ви не пішли? Тому що а, по документах вам, ви, там, ви можете довести, що ви були там в зоні бойових дій чи ні?
Та
Чи це просто ваше небажання?
на, на даний момент, я так як зі мною все гаразд, ну тобто я не бачу поки в цьому сенс. Доказати це мені дуже легко.
А ті хлопці, які зараз, наприклад, в військовому госпіталі в Києві, тому що колеги-журналісти, які щодня приходять туди, там беруть інтерв'ю, спілкуються, кажуть про те, що ну, процентів, певно, що вісімдесят з них не знають, куди звертатися, навіть не знають про те, що вони мають від держави отримати ці там вісімдесят, здається, тисяч гривень, так, допомоги.
Вони не знають про це. В нас теж лежить там і сухарик, багато наших знайомих хлопців. Вони не знають про це, вони дуже погано знають свої в цьому плані права, тому що статус АТО, якщо я не помиляюся, теж дається після завершення АТО.
Угу.
Є така маленька ситуація. Тобто і їхні сім'ї, я так розумію, бо я сам на фінансиста вчусь, тобто знаю трошки юриспруденцію, мають свої як, нюанси. Тобто вони свої права і куди вони звертатись повинні, вони знають дуже смутно, скажімо так. Навіть проблема є по доставці двохсотих, я не кажу вже про те, що допомоги їхнім сімей. Тобто це треба буде робити обов'язково. Я не знаю, як вони хочуть це, і люди їх обов'язково, ну я маю владу на увазі, заставлять це зробити. Тому що дуже багато людей, сімей, які постраждали там, не маючи статуса, залишились каліками або там потеряли члена сім'ї і не можуть від держави на, на даний момент отримати будь-яку допомогу.
Ну і деяким хлопцям просто на, навіть не до цього. Ну, коли ти лежиш, в тебе відрізана нога, і ці апарати Єлізарова майже в кожного другого з поранених.
Знову ж таки,
В них немає просто фізичних сил цим займатися, їм хочеться вижити, їм, їм важко і боляче. Не те, що там займатися ще вибиванням якихось прав, ось чому про це мобілізація найбільше, чому важливо це, щоб вони знали про свої права.
Угу.
тут знов таки ситуація, волонтери займаються нашими пораненими.
Угу.
Бо це все наші друзі, тому що був Майдан, революція, ми там всі познайомилися, і такі добровольчі батальйони, ну Айдар ні, ні від кого не таємниця, що це він складався повністю майже з майданівців, коли були перші заїзди, саме коли я поїхала першого разу. Тоді це були хлопці, які не знали навіть, куди вони їдуть. Ми не знали, що там за ситуація, що відбувається. І це було лише ми їдемо, тому що потрібно. Ми знаємо, що треба захищати наші кордони.
От, от ви, так, і всі люди, ваші друзі, які пройшли спершу це все, що відбувалося тут в центрі Києва, потім те, що відбувається в АТО, і зараз ще й вибори на носі, і ви бачите, власне, як держава намагається там регулювати ці процеси, чи перемир'я це, чи ні, чи домовитися, чи ні. От просто ваша оцінка тому, що відбувається, чи згодні ви там з цим же перемир'ям, чи згодні ви з перемовинами, з мінськими, наприклад.
Давайте, є така дуже проста правда життя. Е, ну, яке перем... як... А якому перемир'ї ми можемо казати, якщо е, воно фактично не виконується?
Але все ж таки кількість загиблих і поранених, вона зменшилась набагато.
Кількість загиблих і поранених ми на даний момент не знаємо.
Тобто ви не вірите цій офіційній статистиці?
І я не вірю, тому що я теж був під Іловайськом, і я знаю, що там загиблих дуже багато.
Набагато більше, чим
Я знаю, що багато хто пропадає. Тобто ми можемо зараз на даний момент порахувати, наприклад, скільки є з військових, так?
Угу.
Тому що вони всі йдуть офіційно, тому що знають, скільки пропало безвісті, це на українському не пам'ятаю, значить, скільки людей вбито.
Угу. Е,
Тобто неділю назад я питався, казали, що це три тисячі один чоловік.
ну, от Лисенко каже, що за весь час перемир'я а, лише тридцять військових за- загинули.
лише.
Ну, взагалі,
Ну,
Так, ну вже це лякає
якщо дивитися
ну,
лише.
новини, в даний момент
ні, це, це, це я додала лише.
Ну так.
більше гине вже.
Це я, тому що порівнюючи з тими цифрами, які раніше були до перемир'я, це взагалі...
Це не так, їх не тридцять.
А якщо за ці три тижні це тільки тридцять людей, то це набагато менше.
Та, звісно, їх не менше. Вибачте, про яке перемир'я можна взагалі говорити, про які диплома- дипломатичні стосунки можна говорити, стосуючись тих людей, які зараз роблять цю ситуацію в нашій країні. Ну, про яке перемир'я можна казати? Як можна домовлятися з людьми, яких людьми назвати неможливо? Я розумію, що це не дуже для телебачення підходяща така, можливо, е- вислови, але, вибачте, якщо вони е, досі розповідають про те, що військ у російських немає тут, вони від е, лиця О Б С Є кажуть, що О Б С Є жодних е, доказів присутності російських військ на території України не знайшли.
Чому? Це, це, це ваша думка, будь ласка.
Тобто ні паспорти, ні російська техніка, ні те, що вони не, не вони самі вже не приховують цього. Ті хлопці, які кажуть, що вони думали, що вони на полігоні в Ростові, яких беруть у полон. Тобто це все, розумієте, це, це, це насмішка російською мовою. Це просто е, плювати нам в очі і сміятися, коли гинуть наші хлопці, а вони продовжують розказувати, що тут фашисти, вони продовжують розказувати, що ми, захищаючи наші кордони, ми там проти слов'янського братства. Ну це просто, ну, бред, це нонсенс, все, що відбувається.
Що таке АТО? От у мене до вас ті запитання, оця абревіатура.
Війна.
Тобто оце АТО, можливо, вже треба інше...
Завуальована війна. Ми намагаємося уникнути цього терміну, тому що якщо буде вже це слово «війна» на папері, просто масштаби будуть інші. Суть не зміниться, тому що хлопці гинуть, вони захищають нашу країну, щоб далі воно не пішло. Ні для кого не секрет, що вони намагаються зробити. Вони намагаються з'єднатися з Кримом, вони намагаються пройти далі. Це не для кого вже не секрет, ми тут все це знаємо. Насправді, те, що відбувається там, в Росії, мої друзі, які приїжджають, вони насправді кажуть, що все так і є. Вони, вони дійсно свято просто з любов'ю дивляться той телевізор, і вони вірять, вони звинувачують наші ЗМІ, що в нас тут брехня і тому подібне. Ну, тобто це очевидні вже речі.
Це інформаційна війна, так.
Про яке перемир'я можна, можна казати з такими людьми?
А що робити, якщо не перемир'я, то що, треба було продовжувати бойові дії, захищатися чи нападати, чи що?
Давайте подивимося трошки історію. Все одно усі війни, вони в кінці кінців за... закінчуються переговорами. Тобто треба просто розуміти, то є вищі ешелони влади, які повинні розуміти, яка там взагалі, скажімо так, іде гра, які ставки і що хоче Росія. Тобто, і чи, і чи, і чи ми за це будемо платити, а платимо поки життями своїх близьких.
На вашу думку, хто має вести переговори і з ким? Ну, переговори ж були, мінські перемовини ж були.
На даний момент,
Так, Леонід Кучма від нас, Зурабов зі сторони Росії.
я думаю, я вважаю, на даний момент дуже тяжка ситуація. Хто їх буде вести? Для мене поки я не бачу, хто буде їх вести.
Розумієте,
Тобто ті кроки, які були зроблені нашою владою, є неефективними. Тобто треба дивитися і як це, налаштовуватися на інший лад. Бо так не діють.
Ці методи не діють.
Так.
дипломатичні відносини будь-які, в тому числі і переговори, тобто дипломатична етика, вони е, під собою розуміють, перш за все, чесність обох сторін і зацікавленість в мирі обох сторін. Але, як ми знаємо, з війни в Грузії, з війни в Чечні, тобто Так усім знана сторона, вона зацікавлена в цій війні. Ну, тому про які перемовини, про які переговори, це все просто театр, ну, як на мою думку.
Ваше ставлення до е, комбатів, які йдуть на вибори в списках тих, тих чи інших політичних партій, можливо, це зсередини все ж таки щось тоді змінить, якось вплине на ту ж Верховну Раду восьмого скликання.
Якщо польові командири, комбати чи хтось йде на вибори, то їм повинно, вони повинні перш за все завж, взагалі йти з посади. Тому що якщо вони повинні займатися або виборами, або своїми батальйонами.
Угу. Угу.
Ну, це моя думка.
Угу. А, в мене ще, Лен, запитання. Розкажіть про благодійний концерт, який має бути цього місяця, так?
А, так, е, тобто, як у всіх людей до Майдану була, було якесь життя <laughs> своє побудоване, вже я займалася музикою, так виступала з концертами.
Наостанок.
І зараз вже мені все частіше кажуть про те, що згадай все ж таки про своє призначення в житті і тому подібну творчість. Я вирішила, що якщо я вже поступово буду поєднувати волонтерську діяльність і, і з творчістю, то треба це робити продуктивно. І зараз е- з'явилася ідея організувати благодійний концерт, тобто люди вже втомилися дуже від, тільки від збору коштів, від збору харчів, від негативу постійного. Тобто я вирішила поєднати якось так, щоб це трошки розбавити. Е, є така галерея Mainstream Girls Gallery, вона знаходиться на е, Турівській тридцять один на Подолі. Ця галерея, вона вже два роки існує, вона була заснована фондом благодійним «Набат», і ми ще до цих революційних подій ми займалися благодійністю з Інститутом раку, ми допомагали діткам, збирали за рахунок також благодійних акцій гроші. І, і, ну, тобто ми поєднали мистецтво і благодійність, заснували таке поняття, як соціально відповідальне мистецтво. І я являюся арт-менеджером цієї галереї. І зараз нам люб'язно надали можливість там провести концерт. Це буде одинадцятого жовтня, в суботу, вісімнадцята нуль нуль. Всі, хто хоче, можуть прийти. Вхід е, такий умовний тридцять гривень, тобто всі гроші з концерту йдуть на потреби Айдару і двадцять п'ятої аеромобільної бригади. Ми вирішили зайнятися двома на цей раз. І також можна принести з собою все, що забажаєш, від теплих носків до компасів, тобто все, що хочеш передати нашим бійцям, і дитячі малюнки, які ми постійно передаємо також. Також можна, ми будемо знімати відео, можна буде переказати якісь вітання бійцям, сказати свої побажання, свою думку висловити, те, що болить, можливо, розказати.
Угу.
Тобто, ну, якомога продуктивніше намагаємося зробити такий виступ. Я буду там виступати, і дуже цікаві, класні українські гурти. Це Лорелея, Шпилясті Кобзарі та П'ятий вимір.
Угу.
Це все українські гурти, вони вже досить відомі в своїх колах.
Добре. Угу. Добре, дякую велике. Змушені закінчувати прямий ефір. У нас новини на черзі. А, дякую за те, що прийшли до нас в студію. Нагадаю, що ми спілкувалися з Леною Ребрик, тридцять дев'ята жіноча сотня, і а, Олександр Третьяков, а, боєць Айдару і а, сотник самооборони першої.
Дякуємо вам.
Е, удачі вам, тримайтеся
Дякую.
Дякую.
і, шановні глядачі, залишайтеся на нашому каналі. У нас для вас багато цікавого.